Авторські пісні, вірші та телепередачі. Галина Ільєва вперше за 28 років провела творчий вечір в Івано-Франківську. На заході також презентувала свою нову збірку поезії. І хоч написала її філологиня у Києві, мотиви творів тісно пов'язані із Карпатами.
Я народилася в Калуші, там працювали 8 років мої батьки, а потім ми переїхали на Городенківщину, на Покуття, звідки родом моя мама. Тому це все моє рідне, наше, де я часто, звичайно, і концерти давала, і на фестивалях вигравала, і тут в обласній універсальній науковій бібліотеці не раз виступала. Я буду співати авторські пісні, читати власні вірші, а також давати фрагменти своїх телерадіопередач і інші автори, які є в моєму репертуарі, їхні твори. А також в рамках цього мистецького мого вечора буде презентація нової збірочки віршів, котра називається «Кольорові коралі». Там є вірші і про війну, і дитячі, і пародії, і про кохання, і такі трошки жартівливі.